Виводиш себе з цього стану зими,
З викликом.
А тобі починається сніг,
Відрами.
А тобі починаються сни титрами, а тобі починається мир,
Війнами.
А тобі починаються дні тижнями, а у тебе вгрузають вітри іклами, а на тебе сторонні очима хитрими, а тебе перехожі штовхають ліктями і гортаєш, як стрічка новин.
Витримай.
По тобі електричний розряд, виживи, а на тебе стурбовані лиця літрами, а в тобі розчиняється крик.
Тиша.
І здригаєшся раптом, що все це тобі звичкою. Ці будинки, ці рухи, ці пальта, ці дні коричневі, а в тобі розливається небо річкою, а в тобі безкінечна любов виздихла. Так виводиш себе з цього стану зими, зрештою. Відчуваєш себе на кілька морів старшою.
А в тобі починається Бог. Ніжністю.
А тобі посміхаються люди.
Першим.
Першими.